Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про проект Aptos та який потенціал є у токена, та чи вартує взагалі очікувати іксів. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Aptos – це проект, в який інвестували великі фонди. Зразу говорю, що формат відео буде трохи інший, бо огляд про проект вже є на моєму YouTube каналі. В цей проект інвестували такі фонди, як Coinbase Ventures, Variant A шістнадцять Z, Multicoin, Jump Crypto, Binance Labs, Parafi, BlockTower та Dragonfly. Шайка по типу A шістнадцять Z та Variant – це все одні й ті самі люди. Variant фонд появився з команди A шістнадцять Z. Хто такі взагалі Coinbase Ventures? Це ті, хто отримав також е, фінансування від A шістнадцять Z. Ще в далекому, якщо я не помиляюся, п'ятнадцятому році. Також інвестиції від A шістнадцять Z, тобто A шістнадцять Z проінвестував в Coinbase, і Coinbase приніс прибутку Andreessen Horowitz коло сім ярдів доларів. По суті, це була велика інвестиція з боку або сторони A шістнадцять Z, тобто всі ці три фонда непрості, вони зв'язані одним з одним. І сюди так легко вони би троє не заходили. Напевне, не просто так вони в Aptos проінвестували. І розлоки токенів, який вже буде дуже скоро, це не сигнал нам, те, що потрібно бігти та продавати свої токени. Ну, звісно, з другої сторони, це буде давуча сила. Но якщо ця давуча сила не планує продавати токени, то, скоріше всього, вони планують тягнути токен вгору. Плюс-мінус середня точка входу фондів – це є один долар за токен. І сьогоднішня ціна, по якій фонди можуть фіксувати Aptos. Ну, тобто в них є зараз п'ять іксів. Ну що таке, наприклад, п'ять іксів для таких фондів, як A шістнадцять Z, Variant, Coinbase, Multicoin, Jump Crypto та Binance Labs. Це ті дядьки, які заробляють на інвестиціях по мільярдах доларів. Наприклад, давайте візьмемо Solana. Вони заробили на цьому токені великі суми, в мільярдах це впевнено. По Аптосі зараз кожного дванадцятого числа будуть відбуватися розлоки. Буде розморожуватися двадцять п'ять мільйонів токенів. На даний момент це сто шістдесят п'ять мільйонів доларів. І вони будуть розморожуватися кожного місяця дванадцятого числа. Звісно, ці монети можуть фіксуватися. Ну давайте на графіку позначимо перший розлок. Це буде дванадцятого числа в листопаді. Якщо я не помиляюся, це буде тут. Скоріше всього, за логікою, якщо розморожуються токени, то напевне все повинно падати.
Но куди падати? Особисто немає куди падати, хіба на формування дна діапазон два долара один долар. В цьому діапазоні можуть формувати дно по Аптосі. А у кого взагалі відкупляти монети, якщо всі монети і так вже давно є в них? Чи можливо вони так багато монет а, в ринок віддали і зробили собі проблему для того, щоб потім наоборот знов відкупляти ці токени, я сумніваюся. В них ще великі об'єми з дванадцятого листопада будуть розморожуватися. Невже фонди так розбазарили всі свої токени по ринку, що доведеться відкупляти назад? А що, якщо вони ці токени не зберуть назад, то виходить, потрібно тягти лишніх пасажирів за собою вверх. І формувати дно в районі один долар, два долара – це вже і ризики, тому що при ціні один-два долара ми також будемо відкупляти токен Aptos. Якщо хіба не обновлювати Aptos без ніяких походів вверх. Ну тобто при ціні зараз п'ять-шість доларів, на даний момент, як я вже говорив, в них є там чотири-п'ять іксів, тому вони просто можуть потихеньку розгружатися і оновлювати лої. Ну я думаю, що графік Аптоса після цієї синьої лінії, коли розпочнеться розлок токенів Аптоса, він не буде ось так виглядати, а буде виглядати якось так. Ну, до п'ятдесят доларів я не вірю, забагато намалював, але діапазон двадцять три сорок п'ять доларів цілком ймовірний. І перетікання ліквідності з біткоїна в альткоїни. Один Аптос проти всього ринку також не буде рости. Тобто все падає, а один Аптос тузимунить. Но якщо буде той самий мінімальний альтсезон, який я чекаю та практично в кожному відеоролику, який виходить про ринок, говорю, то цілком імовірно Аптос побачити по двадцять п'ять сорок доларів. Від багатьох людей чую те, що в Аптосі нічого не розробляється. Ну дивлячись, що вони мають на увазі, нічого не розробляючись. Я зараз перерахую просто по пам'яті, що вони роблять та в яких активностях вони беруть участь. Перше, це робота з Microsoft з розробки Copilot. Друге, це робота з ен бі сі Universal по створенню крутих ігор. Третє, це співпраця з SushiSwap, тобто Aptos буде перший non-E V M chain. Четверте, те, що Aptos дійсно, е, як проект роздають гранти на розробку додатків. І гранти не по тисячі доларів, а по мільйонах. П'яте, те, що Aptos влаштовують великі хакатони кожних пару тижнів, плюс беруть участь у всіх великих блокчейн заходах. Хто слідкує за Аптосом, то перераховувати ці пункти, звісно, що можна довго. Но я не закохуюся в проект. Наша ціль, наша місія заробити. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс В тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.